Ви знаєте, коли я їхав на форум «Об'єднані світлом», я очікував побачити друзів, з якими впродовж року ми знайомилися, з якими ми співпрацювали, і очікував з ними поспілкуватися про їхні нові здобутки, про те, як вони роблять молодіжну роботу в себе на місцях. Я це отримав, приїхавши сюди, бо тільки зайшов в залу, відразу: о, знайоме обличчя, знайоме обличчя, знайоме обличчя. І це насправді дуже класно, адже в минулому році теж був на форумі «Об'єднані світлом», і е, є з чим зрівнювати, коли ти приїжджаєш і майже нікого не знаєш, а є, коли ти приїжджаєш і дуже багатьох знаєш. А ось, плюс, я коли їхав, читав програму, все, і дивився, ну, є дуже багато цікавих компонентів, є презентації різних організацій. А, найбільше мені сподобалось на ярмарку від організацій, де кожен презентував свою організацію, бо я там надибав собі дві настільні гри, <laughs> от, і ще купу роздаткових матеріалів, і це прям, це прям бомба. А, адже ті роздаткові матеріали – це як посібнички, це якась інформація про ту організацію, що вони роблять і так далі, які в них є продукти власні. Тому в громаду свою я повертаюся з дуже багатьма новими знайомствами, з настільними іграми, з великою кількістю роздаткових матеріалів, які ми будемо ще з колегами вивчати. А, ось, і будемо впроваджувати якісну молодіжну роботу в себе в громаді.